Київ. Колектив найстарішого заводу столиці радянської України «Ленінська кузня» зібрався на передвиборні збори, щоб висунути кандидата в депутати Верховної Ради Української Ер Ес Ер. Думки кожного звертаються до творця щасливого життя радянського народу, до великого Сталіна. Кадровий майстер заводу товариш Щербаков сказав:
Я думаю, дорогі товариші, що висловлю одностайну думку всіх присутніх, коли запропоную висунути кандидатом у депутати Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки нашого любимого вождя і вчителя Іосипа Виссаріоновича Сталіна. Товариші, висуваючи нашого любимого Сталіна кандидатом в депутати, дамо йому слово ще краще працювати на славу своєї соціалістичної батьківщини в ім'я миру всьому світі.
Схвильовано й проникливо звучать слова промовців. Всі вони говорять про свою щиру любов до кращого друга українського народу, прапороносця миру в усьому світі товариша Сталіна. Величезним піднесенням збори ухвалюють одностайне рішення про висунення великого Сталіна кандидатом у депутати Верховної Ради Української Ер Ес Ер.
Київський державний університет імені Шевченка. Передвиборні збори в актовому залі. Слово надається докторові економічних наук товаришу Нестеренку.
З почуттям великого щастя від імені і за дорученням професорсько-викладовського складу університету я рекомендую першим кандидатом в депутати Верховної Ради Української Соціалістичної Радянської Республіки по Сталінській виборчій окрузі міста Києва великого вождя трудящихся, учителя народів, корифея науки, рідного батька радянсько-українського народа Йосипа Віссаріоновича Сталіна.
Студенти, професори, викладачі палко підтримують пропозицію про висунення великого Сталіна кандидатом у депутати Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. У Державному академічному оперному театрі імені Шевченка відбулася окружна передвиборна нарада представників трудящих Сталінського виборчого округу міста Києва. Від імені колективу машинобудівного заводу «Ленінська кузня» виступив майстер товариш Іщенко.
Товариші, нема більшого щастя для радянської людини, як віддати свій голос за великого вождя, рідного батька і вчителя Йосипа Віссаріоновича Сталіна.
Я впевнений в тому, що виражу думку всіх виборців. Ми будемо безмежно щасливі, коли товариш Сталін дасть свою згоду балотуватись до Верховної Ради Української Республіки по нашому сталінському виборчому округу. Голосуючи за товариша Сталіна, ми будемо голосувати за наше прекрасне життя, за ще прекрасніше майбутнє, за мир у всьому світі, за повну перемогу комунізму. Від імені робітників, інженерів, службовців заводу «Ленінська кузня» я гаряче закликаю усіх виборців Сталінського виборчого округу одностайно підтримати постанову зборів колективу нашого заводу про висунення першим кандидатом в депутати Верховної Ради Української Республіки Великого Сталіна і просити дорогого Іосифа Віссаріоновича дати згоду балотуватись по Сталінському виборчому округу. Хай живе героїчна партія Леніна Сталіна! Слава всенародному кандидату в депутати Верховної Ради Української Республіки, рідному і дорогому товаришу Сталіну!
Учасники наради від усього серця висловлюють вдячність великому Сталіну, під мудрим проводом якого український народ воз'єднався в єдиній українській соціалістичній державі. Нарада одностайно приймає постанову підтримати рішення передвиборних зборів про висунення товариша Сталіна кандидатом у депутати Верховної Ради Української Р С Р і просити його дати свою згоду балотуватися по Сталінському виборчому округу міста Києва. З винятковим піднесенням учасники наради прийняли вітального листа товаришеві Сталіну.